Ми продовжуємо підготовку а, до е, контрольної роботи за темою нерівності. І нагадую, що ми зробили. Ми зробили нерівність, доведіть нерівність, перший пункт, оцініть значення виразу, другий, розв'яжіть нерівність, розв'яжіть систему нерівності, нерівність розв'яжіть п'ятим пунктом, яка містить знаменники, зводили до спільного, до спільного знаменника. Знайдіть цілі розв'язки системи нерівностей. Ну, в чому була складніша, ніж номер чотири, тому що потрібно було розкрити дужки, звести подібні доданки, ну, а потім розв'язати як четвертий пункт. І сьоме ми останнє зробили, при яких значеннях змінної має зміст вираз. Нагадую, з приводу, зараз я <clears throat> візьму олівець, ще раз сьоме. Сьоме ми зробили, але ж нагадую, що є таке поняття, як область допустимих значень змінної, що входить до даного виразу. А до даного виразу у нас входить лише змінна х. Тому є такі правила. Перше, якщо ми бачимо вираз, ну це так, приклади, який містить ділення на х або на цілий вираз, що містить х, ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна, тому х не дорівнює нулю. Друге, якщо у нас корінь квадратний із х, то ми знаємо, що підкореневий вираз завжди більше або дорівнює нулю. Знову ж таки, замість х може бути цілий вираз чи многочлен, що містить змінну х. І третє, це коли ми ділимо на корінь квадратний із х, то тут не лише більше а, нуля, а, не лише е, більше або дорівнює нулю під коренем, а тут є обмеження наступне. Так, оскільки корінь в знаменнику, то на нуль ділити не можна. І тоді х у нас строго більше нуля. Тому третє – це якби комплексне і перше, і друге правило. Так, це ми зробили. І восьмий пункт. Я вибираю номер вісім. Доведіть, що при всіх дійсних значеннях е, змінних у нас з вами При всіх дійсних значеннях змінних є правильною нерівність. І ми виписуємо нерівність. Що мають тут на увазі? Це як ми доводили на початку вивчення теми нерівності. І першим пунктом у нас було доведіть нерівність. Але зараз я виписую умову. А квадрат мінус вісім а б додати сімнадцять б в другій степені, відняти два б, додати три. Більше нуля. Е, у нас було доведіть нерівність, перший пункт ми готувалися. Але ж там, коли ми розкрили дужки, ми побачили, що х квадрат зникає. Тобто е, у нас не було другого степеня, одночленів другого степеня. <clears throat> А тут у нас, дивіться, залишається і а квадрат, і b квадрат, і АБ це одночлен другого степеня. Тому тут е, інший метод доведення. Зверніть увагу, є такі фундаментальні нерівності, як х квадрат завжди більше або дорівнює нулю. Корінь квадратний із х більше або дорівнює нулю. І модуль х більше або дорівнює нулю. Це такі базові нерівності, які можна використовувати для доведення нерівності. В нашому випадку у нас немає коренів і модулів, це я записала так загально, щоб ви знали. Звісно, що мінус х квадрат менше або дорівнює нулю, це я так напишу, щоб було зрозуміло. Мінус корінь квадратний з х менше або дорівнює нулю. І мінус модуль х менше або дорівнює нулю. Далі, якщо б ми щось додавали до квадрата, ми б отримували більше нуля, ну, що, яке число відмінне від нуля. Ось, якщо б ми що, якесь відмінне від нуля число додавали до корня або до модуля, теж отримували більше нуля. І якщо б ми додавали від'ємне число до мінус х квадрат, до мінус корінь із х, до мінус модуль х, отримували завжди менше нуля. Ну, тепер, навіщо це все я вам пояснила? Дивіться. Щоб довести, що більше нуля, ми можемо зробити наступне. Дивіться. От я з цього говорила, давайте запишу те, що проговорила усно. Що з цього ми маємо з першої оцієї, ну, як, переліку нерівності, що якщо ми до х квадрат додаємо якесь число додатне число, ну, наприклад, п'ять, да? То це буде більше нуля. Якщо ми до кореня додаємо додатнє, то буде більше нуля. Якщо до модуля додаємо додатнє, то буде більше нуля. Тому, щоб довести, що більше нуля, нам потрібно виділити повний квадрат і плюс додатне число. Дивимося, як тут можна виділити повний квадрат. У нас є формула скороченого множення повного квадрату. І зараз ми бачимо, що у нас є а квадрат, мінус вісім а бе і є b квадрат. І є мінус два бе. Нам потрібно згрупувати так, щоб отримати повні квадрати, так? І, ну, крім того, потрібно нам, щоб ще було плюс якесь додатне число. Давайте спробуємо так. Ось я виписала квадрат мінус вісім а бе. Якщо ми згадаємо таку формулу а квадрат мінус два а бе плюс b квадрат, це формула повного квадрата, яка згортається до а мінус b у квадрат. І є ще формула повний квадрат, це різниці був, а я ще зможу записати повний квадрат суми. І це буде а плюс b в квадраті. І так, якщо ми формуємо повний квадрат, ми бачимо, що у нас є а квадрат, є мінус вісім а бе. І тепер, не дивлячись на умову, я з'ясовую, що потрібно додати, щоб утворився повний квадрат. Ну, оце у нас подвоєний добуток. Тому вісім поділити на, на два, це у нас буде чотири. чотири в квадраті – це шістнадцять. А у нас є, тому тут b квадрат. Дивіться, ще раз. Що таке мінус вісім а бе? Це мінус два помножити на а, скажімо так, і помножити на чотири бе. Тобто а у нас ось воно записано в квадраті, тепер чотири бе у квадраті, це я сюди записала. А а квадрат ось він у нас є. А мінус два – це подвоєний добуток. Так, ми сформували одну формулу. Далі, все, що залишається, дивимося, що у нас там ще є. У нас залишається від, було сімнадцять бе квадрат, шістнадцять бе квадрат ми забрали для першої формули, залишається просто b квадрат.
Ми нічого не можемо додавати і віднімати. Ми можемо лише якийсь вираз розкладати на суму двох чи на різницю двох, але іншого ми самі нічого не можемо додавати. Якщо ми щось додаємо, то щоб не порушити рівність, потрібно ще, ну, рівносильність нерівності, потрібно ще те ж саме відняти. В нашому випадку ми далі залишилось, дивіться, шістнадцять бе квадрат було, плюс всі сімнадцять бе квадрат, які були. Далі у нас мінус два бе дописуємо. Ми бачимо, що це теж можна зробити з цього формулу повного квадрату. Що нам потрібно додати? Дивимося, b квадрат у нас є. Далі, якщо це подвоєний добуток, то два поділити на два – один. Тому у нас от мінус два бе помножити на один. B квадрат вже записано у нас. Плюс один у квадраті потрібно записати. Ось він наш один у квадраті, це один. І ми ще одну формулу зробили в дужках. Тепер перевіряємо, чи всі доданки ми використали. У нас залишається лише, дивіться, ми використали те число, яке було плюс три, в нього взяли один, а залишається ще плюс два. Ну, тобто три ж повинно залишатись, тому ми додали ще плюс два. І це більше нуля. Добре. Дивіться, я нічого не змінила, нічого не забрала чи не додала зайвого. Я просто скомпонувала так, щоб виділити повні квадрати за формулами скороченого множення. І тепер я ці формули роблю як у вигляді повного квадрату. Перша дужка – це а мінус чотири бе, це у квадраті. Додати друга дужка b мінус один і все це у квадраті. Тобто я виділяю повний квадрат. І плюс два. І це більше нуля. Тепер зверніть увагу, ми знаємо, що квадрат завжди більше або дорівнює нулю. Тобто виходить, що а мінус чотири бе у квадраті більше або дорівнює нулю. Б мінус один у квадраті більше або дорівнює нулю. І якщо їх додати, то буде більше або дорівнює нулю. А тепер, якщо до всього цього додати двійку, то буде чітко більше нуля. Тому що якщо сума була б навіть нулем, то до нуля додати два, ми б отримали більше нуля. Це інше, якщо більше нуля плюс більше нуля і плюс два, яке більше нуля, було б теж більше нуля. Тому ми говоримо, нас просили доведіть, що при всіх дійсних значеннях змінних є правильною нерівність. Ми довели, тобто, що ця нерівність виконується при всіх дійсних значеннях змінних А і Б. Так, ну це було таке найскладніше завдання, потрібно було згадати формули. Так, я Прибираю все це. І ми в- взагалі-то розв'язали м, контрольну роботу. Зараз ми потренуємося за цим збірником. Так, от якраз у нас доведіть, можна взяти, наприклад, е, перше. Доведіть, що а квадрат мінус шість а плюс десять, ще раз я вам повторю, а потім будемо разом розв'язувати. Тут простіше, ніж те, що у нас було. Як довести? Виділяємо повний квадрат. Пам'ятаємо, що х квадрат плюс додатне число, я так і напишу словами, додатне число, це завжди буде більше нуля. І так, виділяємо формулу а квадрат мінус шість а. шість а – це подвоєний добуток. шість ділимо на два, отримуємо три, три в квадраті дев'ять. Щоб була формула, ми повинні додати дев'ять. Але ж у нас, ми дивимося, було десять, то ще дописуємо плюс один. І це більше нуля. І звер- згортаємо за формулою, робимо повний квадрат а мінус три у квадраті плюс один більше нуля. Оскільки квадрат більше або дорівнює нулю, то квадрат плюс додатне число, як я писала за правилом, буде більше нуля при всіх дійсних значеннях змінної а. Ну, а далі розв'яжемо з вами завдання.